Усім привіт! Команда «Куркуль» сьогодні працює на Одещині, де фермери пробують вирощувати фактично нову для них культуру – бавовник. Потенціал цієї культури у переробці дуже великий. Це і шрот для тваринництва, і олія. Але найголовніше, в чому сьогодні зацікавлена держава, це те, що з бавовнику можна виробляти порох. Якщо хочете дізнатися більше про досвід фермерів, адже він абсолютно різний у кожного, дивіться наш випуск. А поки тисніть лайк, підписуйтесь на канал і поїхали! Пане Миколо, ви цього року взяли участь в експерименті, попробували вирощувати нову для себе культуру. Поділіться враженнями, і з якими труднощами довелося стикатися.
Перше, те, що мало досвіду в Україні по вирощуванню самої бавовни. Тобто ми шукали інформацію з всієї України, де як її правильно, чим обробити, які сроки посіву, яка густота посіву, що для неї потрібно. Дуже мало досвіду, особливо в великих масштабах, якщо не брати на демоділянках. Це одна із таких проблем, то бажано запросити когось сюди із тих, що вирощували його в промислових масштабах, скажімо так. Це одна із проблем. Інша проблема Бессарабії – це волога, але так як у нас є пар, ми висадили тут і бачимо, що непоганий результат на пару. До нас полив не доходить, того в такий спосіб ми вирішили спробувати, як воно буде. І бачимо, що начебто непогано на сьогодні.
Тут у вас три сорти, так?
Так, три сорти в чотирьох повторностях посіяння, так.
З якою густотою сіяли?
Сіяли сімдесят тисяч, але я думаю, що всходів отримали десь п'ятдесят. Ми чекали, поки прогріється ґрунт. Ми сіяли двадцять п'ятого травня, і десь, якщо рослина, насіння не достало вологу, то воно просто не зійшло. А після цього у нас не було два місяці дощу. Оце все, що зразу зійшло, воно і залишилось. Я думаю, що тисяч шістдесят, мабуть, на полі має бути. Будемо рахувати та дивитися.
А міжряддя?
Міжряддя сімдесят – це сіяла сівалка, якою ми сіємо і кукурузу, і соняшник. Грінплейн у нас вона дуже гарно сіє. І соняшник, і розкладає насіння гарно, того, в принципі, нею ми посіяли.
У вас є досвід у дослідах, так?
В дослідах у нас багато досвіду, тому що ми кожен рік закладаємо дуже багато дослідів, окрім маленьких демоділянок. У нас ще в промишлених масштабах багато дослідів. Це фунгіцидні, це технологія ґрунтообробки, це різні сорти, це дуже багато дослідів.
Як плануєте збирати?
Плануємо збирати вручну. Я думаю, що будемо Десь чотири-п'ять ділянок по десять метрів вибирати рандомно і будемо пробувати вручну збирати, щоб подивитися, який потенціал, яка урожайність. Цей рік іде так. Пробуємо, як воно буде, скажімо.
Розкажіть, будь ласка, які сорти тут посіяні, скільки сортів і які особливості вирощування бавовника? Чи це вперше в Україні ця ініціатива, чи вже була якась практика?
Ну, найперше, що я хочу сказати, що ми зараз знаходимося на ділянці, де проводяться наукові дослідження п'яти сортів бавовника, які передані нам певними компаніями, іноземні, в основному це іноземні компанії, які передали для проведення екологічного дослідження. Такий, скажімо, експеримент, який проводиться і на полях нашого інституту, і е, ми будемо дивитися на фермерських полях, проводиться вперше за останні тридцять років. По крайній мірі, я не пам'ятаю такого, щоб такі дослідження проводилися. Російська агресія потребує величезної кількості зброї, а бавовник, він як культура використовується для виготовлення порохових самих зарядів. Дослідження, які ми заклали на цих, то тут п'ять сортів, я підкреслюю, що ми заклали різні п'ять сортів. Вони в основному середні і ранні сорти. Значить, вони е, сьогодні закладені в кількох повторностях з використанням і поливу, і без поливу, під пленкою і без пленки, для того, щоб перше, а для території Одеської області, зокрема, там, примінимо такий термін Бессарабія, да, в зв'язку з такими змінами погодного клімату, ввести в культуру виробництва, ввести цю культуру бавовни. Для нас теж, для інституту, це нова культура. Ми, ми не скажемо, що ми не знали про неї, знали, але в системі випробування таких досліджень ми теж займаємося вперше. Особливість цієї культури заключається в тому, що вона не вибаглива, вона більш-менш така посухостійка культура. Вона потребує своєї першої такої вологої зарядки, це, ну, скажімо, два, як мінімум, таких нормальних поливи, які необхідно тоді, коли насіння постійно має прорости, і коли з'являться перші вже, скажімо, ростові е, е, гілки. Тоді далі в неї, враховуючи фізіологію рослини, у неї коренева система стержнева, вона йде на два-два з половиною метри вглиб, вона тоді може доставати ту вологу, яка знаходиться в нижніх, в нижніх самих шарах. Далі, після того, коли ми все цей експеримент проведемо, різні от є, і полив, без поливу, під плінку, я ще раз підкреслюю, у двох точках ми проводимо, ось тут більш південніше в Кілії проводимо, і в Роздільнянському у нас друга точка знаходиться. Ця площадка у нас знаходиться шістнадцять метрів над рівнем моря, та площадка у нас знаходиться п'ятдесят три метри квадратні на море. Якщо ми порівнюємо рекомендації, які раніше були ще десятки років назад, ще до новітньої історії України, були проведені, вони якби ставлять таким чином, що вирощування бавовника необхідно проводити на ґрунтах, де рівень ґрунтових вод невисокий, де на сьогоднішній день над рівнем моря більше п'ятдесяти трьох. От, тобто то та технологія. Ми якраз в нашому експерименті науки хочемо Провірити і підтвердити або спростувати те, що було тридцять років назад, технологічно було.
На сьогодні є різниця між полями цим і тим?
Е, є різниця, да. Тут більше, більш високоросле. Ну, скажімо, там, якщо ми дивимося на ці дві, на цю ділянку, то е, та частина ми бачимо там без полива. Да? Оце, скажімо, там на Роздільнянській відділку у нас приблизно такого росту рослини. Тут ж ми з вами бачимо, вони набагато трошки більш буйніші, більш кращі. Але кількість коробочок, кількість коробочок, як не парадоксально, там кількість коробочок на кущі більша, ніж на, ніж на цій. Тобто стає, постає питання, нам треба вегетативна маса чи коробочки? Значить, ми тоді відпрацьовуємо свої рекомендації, пропозиції з точки зору, що треба зробити для того, щоб було більше самих коробочок. Те, що необхідно нам в кінцевому результаті отримати.
Скажіть, будь ласка, чи буде, чи планує Мінагро на двадцять п'ятий рік підтримку вирощування бавовника в Україні?
Наша мета на цей рік – дослідити, наскільки ця культура може вирощувати в цих умовах, в наших умовах. Ми бачимо, що, по крайній мірі, на даному етапі чудові сходи, чудовий результат. Ми повинні отримати і на даному етапі врожай. Наступний етап буде опрацювання спільно з насінневими асоціаціями, забезпечення посівним матеріалом, а також опрацювання з нашими міжнародними партнерами можливість надання підтримки або дотацій цієї культури для вирощування в Україні.
Ми сьогодні на, на локації, це в минулому Саратському районі, це підприємство «Балкани». Ми бачимо, що бавовник росте на богарі, тобто це без зрошення. Це наша вже сьогодні п'ята локація, і на цій локації ми остаточно вже впевнені, що ми на правильному шляху, що бавовна буде рости. Зараз є сучасна техніка, і ми, ми говорили сьогодні з сільхозвиробниками. Саме для вирощування бавовни потрібна та ж сама техніка, яка використовується при зернових, при інших культурах. Тільки одна, одна різниця – це збирання врожаю. Ну, зараз є сучасна техніка ці комбайни, які збирають бавовник, то я думаю, цієї проблеми не буде. Головне, щоб в наступному році ми зробили таке вже промислове виробництво, щоб вже підтягнути інвестиції, які будуть купувати ту техніку, яка буде обробляти, збирати врожаї. Це потрібно хоч так, щоб мінімум це було, мінімум це десять тисяч гектар, щоб це початок. Ми будемо звертатися і до прем'єра, щоб знайти гроші, щоб дати можливість держпідтримки. Бо без цього ми не, не зможемо переконати наших сільхозвиробників, щоб вони вирощували бавовну. Ми саме приїхали на той етап, коли вже посіли, коли вже у нас вже є коробочка, є продукт, який ми бачимо, який може бути.
Ще це не останній етап, це, я думаю, що вже в жовтні, жовтні, коли ми будемо збиратися, збирати врожай, ми будемо бачити саме врожайність, для того, щоб потім дати економічну складову для наших сільхозвиробників, хто буде, хто захоче інвестувати саме в цю культуру. Тоді вже буде прийматися рішення саме сільхозвиробниками, скільки їм і що з фінансування.
Андрій Борисович, поділіться досвідом вирощування бавовнику. Цього року вперше спробували. Пробували на поливі, без поливу. Як вам досвід вирощування взагалі?
Ну, бавовник цікава культура, то есть і перспективна для держави. То есть, ну, нам треба розуміти, що в нашій зоні вона може вирощувати тільки під зрошенням. Тому що, як показують природно-кліматичні умови, то есть, на, і великі температури на багарі вона не може е, дати той рівень врожайності, який потрібен і господарству та, в принципі, і державі. Тому питання буде конструктиву, як у нас будуть проводитися зрошувальні і меліоративні роботи, тобто як може буде подаватися вода, які в держави є інструменти, щоб компенсувати або зменшити витрати іменно по поливам для господарств.
Тобто ви хочете компенсацію на гектар?
Так, якщо ми беремо бавовну як стратегічну культуру, то нам повинна бути певна компенсація на витрати, щоб ми могли вирощувати, тому що культура нова для нас, тобто тут є певний рівень ручної праці по вирощуванню. Саме дороге – це вода, зрошення. Треба це частково компенсувати, хоча б п'ятдесят відсотків від витрат, які понесеться на вирощування даної культури.
З якими труднощами стикалися? Коли сіяли? Згідно технологічної карти? Чи
Ні, ми, ми посіяли його пізновато, тому що е, сімена були доставлені, ну, можна сказати, що вчасно, тобто поки ми підготували землю і посіяли на багарі. На багарі він не дає нам ніяких результатів, тому що по суші велика жара в середині літа, тобто вона призвела до того, що він почав просто е, угнітатися від температур. Тому прийшлося розкинути систему зрошення. Маленькі запаси вологи з зими не дають можливості навіть стержневій системі даної культури розвиватися е, і далі, тобто тільки зрошення.
скільки зараз цим сходам?
Цим сходом вже два місяці.
Як розвивається культура, як оцінюєте?
Е, ну, культура на сьогоднішній день вона не дорозвинута до тої фази, яка потрібна бути. Питання буде стояти, чи розкриється у нас, в принципі, коробочка, це саме головне питання для всіх, чи хватить її суми ефективних температур, щоб цей процес пройшов. Тобто, і якщо це виходити в виробництво, то нам потрібна техніка, ті ж самі збиральні комбайни, тому що на сьогоднішній день інвестувати в збиральні комбайни, ну, при цих умовах це нереально для любого господарства, навіть великого.
Але, в принципі, якщо держава буде зацікавлена і буде компенсація витрат,
Якщо буде розуміння алгоритм роботи і буде е, Прописані договори зарані заключені, тобто під договори ми готові працювати і вирощувати дану культуру, щоб і державі було розуміння.
І страхування ви маєте на увазі?
Да, це і страхування, це і мінімальна ціна е, закупки. І це повинен бути від держави, якщо це культура нова, певний супровід і контроль на період вирощування, тому що ну, досвіду вирощування ну, у нас немає. Тобто і в Україні мало хто зараз має е, сучасний досвід. То, що вирощувалось раніше, коли ця культура впроваджувалась десь в, в Радянському Союзі, ну, інші гібриди, інші кліматичні умови на сьогоднішній день. Тому супровід іменно тих людей, які мають сучасний досвід, нам дуже потрібен. Тобто, щоб виростити максимальний врожай, тому що в цьому зацікавлені і ми як виробники, та й держава як кінечний, ну, бенефіціар цього проекту.
Це нова для нас культура, вона і для технологічних подальших процесів. Це збирання, це первинна доробка, це очистка насіння, оте коротке волокно, яке воно ж більше знаходиться біля насіння. Це все технологічні процеси, які в подальшому треба буде відпрацьовувати. Ми зараз на цьому етапі проходимо, може рости, може утворювати, які, які технологічні процеси, що необхідно виконати, щоб отримати там відповідний певний якийсь мінімальний врожай. Далі це волокно бавовни, називаємо катон, як американці називають його. Ми відправляємо його на дослідження, і тоді, коли вже проходить відповідне дослідження, кажуть, що окей, да, підходить, що це може бути, що цей сорт такий, це може підходити. Тоді вже далі він буде йти в промислове виробництво. Ну,
Це що стосується пороху, але ж потенційно це і жом для тварин, і олія.
А, да, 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 дивіться, я вам скажу так, ця культура, якщо так от більш конкретно взяти, це сто відсотків безвідходна. В чому заключається? Крім бавовни, є насіння, з якого можна робити, а його з тони бавовника, бавовника шістсот п'ятдесят кілограмів насіння йде, а триста п'ятдесят кілограмів тільки йде самої, самої бавовника. А в цих триста п'ятдесят тільки десять йде кілограмів, що на все йде тонкого волокна, один, півтора, яке, ну, край нам оце необхідно. А що далі з тим інше робити? Це може бути на легку промисловість використовано. Далі з, із зерна, насіння можна робити олію, шрот для тваринництва. Далі там із, із самої, самого куща, якщо ви подивитесь, він, бачите, чим старший стає, він стає більш дерев'яніший такий. Можна робити з нього пілети, на, використовувати на опалення. Але це, під це вже має буде побудована промислова лінійка техніки відповідної. Але для того, щоб це піти, знову ж таки, ми маємо закінчити дослідження разом із інститутами, які обраховують економіку, покласти, сказати, що да, це може, да, є еконо-, є економіка, є прибуток, є і для держави, і для бізнесу.
Може рости, дасть.
Будь ласка, це можна вирощувати робити. Ми на початку з вами говорили, що це, ну, перше за, за багато десятків років. Я сам по фаху агроном, відверто, я ніколи не стикався, я <laughs> за перший раз стикаюся з цією рослиною.
Висіяли ми три сорти з різними термінами посіву, з різними густотами посіву. Отримали, ну, я вважаю, непогані результати. На наступний рік треба буде там підкоригувати по схемі, по живленню, і, можливо, у нас все вийде.
Проводили якийсь обробіток від шкідників?
Е, так, тут було три обробки інсектицидами, два профільні від е, трипса і одна від хлоп, хлопкової совки.
І який стан зараз?
Е, зараз е, чекаємо розкриття коробок і плануємо зібрати, проаналізувати врожайність і, і зробити висновки на наступні роки.
Як ваші враження взагалі від цієї спроби?
Е, поки що не зрозумілі, якщо, якщо чесно, то ну, ще нема розуміння, чи дозріє, яка врожайність буде.
Рахували витрати на
Ні, ще не рахували, це буде по ітогу сезону, будемо, а не, ну, у нас ще зараз дуже багато роботи, нема часу. Коли зберемо, буде холодна зима, сядемо, все проаналізуємо, порахуємо і тоді будемо робити висновки більш такі глобальні.
рослини на зрошенні?
Е, так, тут у нас посів на зрошенні, краплинне зрошення. В цьому році у нас одна стрічка на два рядка, ширина міжряддя сімдесят, а на наступний рік будемо розширювати міжряддя, я думаю, на метр, і ставити під кожний ряд окрему стрічку.
Ще які висновки зробили, якщо можна поділитися?
Е, висновки.
Що би змінили?
Е, густоту. Е, у нас сівалка технічно висівала максимум сто тридцять тисяч на гектар. І я би все ж таки хотів би підвищити сто сімдесят — сто вісімдесят. У нас немає можливості отримати великої, з-за того, що короткий вегетаційний період, немає можливості отримати більше коробок на одній рослині. Тобто нам треба там п'ять коробок, але більше рослин. Тобто за рахунок густоти, збільшення там два рази густоти, получить менше коробок на одній рослині, але на гектар це буде більше. І за що цього можна спробувати підвищити врожайність.
Якісь були проблемні моменти?
Е, да, проблемні моменти отримати сходи, коли квітень дуже сухий, травень сухий, то проблема за рахунок того, що у нас одна стрічка на два рядка, отримати сходи дуже тяжко. Якщо буде одна стрічка на один рядок, я думаю, що це буде проще, бо вона одразу промочує.
Ми сьогодні говорили про те, що треба залучати ще спеціалістів. Ви говорили про те, що з Узбекистану Будете пропонувати, да?
Також є ініціатива, це знову ж таки, це перший рік за декілька десятиріччя, де ми маємо можливість висіяти, подивитися і дослідити технології. Дуже важлива на даному етапі допомога наших партнерів, які традиційно використовують цю культуру. І тому фактично ми, якщо все буде гаразд, якщо ми отримаємо результати з метою вдосконалення і фіксації технологічних процесів і допомогу наших, нашим аграріям, практично саме допомогу я маю на увазі, ми будемо звертатися до партнерів міжнародних, які традиційно здійснюють висів цієї культури з метою супроводу, допомоги, а також наданню консультацій вже не на науковому рівні, а на рівні промислового вирощування.
Якщо в двох словах, ви сьогодні побували на полях, подивилися, достатньо різні підходи у кожного господарства, ваші враження?
Мої враження наступні. Перше, це, ще раз підкреслю, нова культура. Ми побачили різні умови і з науковим супроводом, і без наукового супроводу в умовах промислового вирощування. Ми переговорили з аграріями, в яких умовах вони висівали, які терміни висіву. Тобто, фактично, якщо бачимо загальну картину наступну, якщо дотримуватися мінімальних вимог стосовно норм висіву, мінімальних вимог стосовно терміну посіву, а також глибини посіву, ми маємо можливість бачити на даному підприємстві чудовий стан посівів, але потрібно ще попрацювати питання стосовно боротьби з шкідниками, це той виклик, який ми теж сьогодні бачимо, а також в подальшому місяць-два стосовно технології дозрівання, а також збору. Це ті виклики, які стоять на сьогоднішній день.